Ми тому цю нараду і проводимо, щоб допомогти. Що чим допомагати? Якщо ДСНС чує, водні ресурси чують.
На сьогоднішній день підтоплено 13 652 гектари сільхозугідь, 236 господарських будівель. Найближчим часом очікується підняття на 11 ще сантиметрів рівня води. Тобто вихід на заплаву підтоплено населених пунктів. Прогнозовано буде підтоплено 42 населених пункти. По 21 Ковельському і в Камінь-Каширському району.
Угу.
Ну, це підтоплення. На вихідних днях я проїхав, особисто подивився. Ну, 80% підтоплених будівель – це є тимчасові будівлі.
Угу.
Це дровітні, сінники, отаке.
Критичної ситуації у нас на зараз нема.
Критичної ситуації немає. Багато грає роль те, що рівень ґрунтових вод вище нуля, тому відкачувати неможливо. І, ну, рівень ґрунтових вод грає роль. Води з річок помаленьку уходять в сторону Рівненщини туди і далі. Ну, все під контролем, де необхідно.
Все під контролем.
Техніка, особовий склад задіються, воду відкачуємо, де доцільно. Є території, де недоцільно відкачувати воду, тому що під час відкачування вона все рівно прибуває.
Те, що було озвучено сьогодні на нараді, воно дійсно так. Дійсно, фахівці регіонального офісу водних ресурсів максимально залучені, де є необхідність. Хочу наголосити, що основною причиною цих підтоплень стало, починаючи з жовтня, подвійна норма опадів. Щомісяця була подвійна норма опадів. І тому якби багато води. На сьогоднішній день також працюють насосні станції. Є певні проблеми також з фінансуванням, не вистачає коштів, але робимо все можливе. Також є аварійні бригади, які постійно відгукуються та роблять ремонтні роботи, виїжджають, де це необхідно, де є якісь прориви дамб, бо ми маємо такий момент, наприклад, в Ковельському районі. От, але все якби на контролі, під контролем, і люди працюють.
На сьогоднішній час немає загрози надзвичайної ситуації регіонального рівня. Це якщо 60% площ посіву сільгоспкультур затоплені від загальної площі громади. Такого зараз немає, або 10% сільгоспугідь території області. Абсолютно ми до цього показника ще дуже далеко.
Всі тут, всі відповідальні люди працюють, всі під контролем, все контролюється. Якщо щось станеться катастрофічне або там критична ситуація, то всі вийдуть, всі будуть займатися і в найкоротші терміни все подолаємо. Але все під контролем, і вони ж знають, що кожного року, це кожного року так відбувається.
Цілодобовий метод.